Нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Християнської Божої церкви з'єднанні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Вірі, благовінням і страхом Божим кожен день Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Архиерея Лева, Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивих єпископів наших Кир Максима, Кир Стефана, чесне пресвітерство у Христі діяконство за весь приход людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Терпіння і цілісто, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добродетель земних і за примирення Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всякої скорботи, гніву і нужди Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
А Тобі, Господи.
Бо Тобі всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй і сохрани нашу Боже Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Благословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Слава Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, яви світло лиця Твого на нас і помилуй нас. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, що пізнати на землі путь Твою, у всіх народах спасіння Твоє. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Нехай сповідують Тебе люди, Боже, нехай сповідують Тебе люди всі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолавши, Ти один із Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси нас.
О всем мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Благословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Безначальне Слово Отцю і Духові, від Діви народжений на спасіння наше, то співаймо вірні, поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих, славним воскресінням своїм. Готуйся, Завулоне, красуйся, Нефталіме, Йордану ріко стань, радісно прийми владику, що йде хреститися. Веселися, Адаме, з праматір'ю, не скривайся, яко колись у раю, бо той, що бачив нас нагими, явився, щоб зодягнути в первісну одежу. Христос явився, хотячи оновити всю тварь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, до аду спасе мій зійшов ти, і врата сокрушив ти, як всесильний, умерлих, як Творець, воскресив собою, і смерти жало сокрушив, і Адам від прокляття визволився людинолюбче, тому всі зовемо: спаси нас, Господи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У струях днес Йорданових був Господь, каже Іванові: не бійся мене хрестити, я бо прийшов спасти Адама первозданного.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенні всі на престолі слави Царства Твого завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Спаси, Господи, народ твій, народ твій і благослови насліддя Твоє.
Господи,
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався ти мовчки від мене. Спаси, Господи, народ твій, народ твій, і благослови насліддя Твоє.
Премудрість.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сину Тимотею, будь тверезим у всьому, знос напасті виконуй працю євангелиста, виконуй твою службу, бо я вже готовий пролити мою кровну жертву, і час мого відходу настав. Я змагався добрим змагом, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінець справедливості, що дасть мені того дня Господь, справедливий суддя. Та не лише мені, а всім тим, що з любов'ю чекали його появи.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя,
Груди плотні, владі душею Бог,
алілуя, алілуя,
Боже розбійником і на престолі Тебе, Христе Боже наш, Боженачальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, на віки віків.
алілуя, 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 алілуя. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас. Алілуя, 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 алілуя,
Візьми того малого Наталії, хай.
алілуя.